Затишно Space – це проєкт благодійного фонду «Схід СОС», що створений спільно з консорцієм реагування за Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ай ді Ukraine. Мета нашої ініціативи – підтримати жінок, надати їм психологічну, юридичну підтримку, соціальну. І також діяльність нашого простору направлена на гендерно зумовлене насильство. Ми організовуємо різні цікаві такі навчальні курси для жінок, розвиваючі. У нас, до нас можна приходити як просто проводити час. Ми можемо подбати про ваших діток, про діток-відвідувачів в той час, коли вони проходять ті чи інші заходи. Тобто це таке місце, безпечний простір для жінок і дівчат в місті Черкаси. Стосовно курсу «Позитивне батьківство», організовуючи його, ми націлювались на те, щоб допомогти батькам знайти таку розуміння між дітьми. І сподіваємося, що саме цей курс, що ці відвідувачки, які долучились до нашого курсу, зможуть зрозумітися, порозумітися з батьками і з дітьми, і тим самим це допоможе їм так розумно, гармонійно створювати відносини в сім'ї. Тому запрошуємо всіх бажаючих. У нас триває ще, ще є вільні місця, ще триває анонс.
Сьогодні ми починаємо, розпочинаємо ряд сесій «Позитивне батьківство». Ця програма складається із десяти сесій. Наша організація, вона має за мету розповсюджувати позитивне ставлення до батьківства, до дітей, тому що зараз, ну, самі розумієте, стан у людей взагалі не дуже позитивний. І частіше за всього всі конфлікти взриваються і виникають у родині, тому наша мета, щоб поліпшити стосунки між дітьми і батьками. Суть програми «Позитивне батьківство» – це, перш за все, нівелювання конфліктів у родині, усвідомлення себе як батька, як матері, як позитивну особистість. У нас будуть проходити різні вправи, програми, щоб людина усвідомила саме, який, хто з членів сім'ї, як він виступає в ролі позитивного або негативного батьківства, як ставити себе на місце, на місце дітей, що відчуває дитина. І за рахунок цього формувати більш позитивне ставлення до дітей, розуміння дітей, тому що, ну, дорослі повинні розуміти дітей. Колись у мене був такий цікавий випадок, коли я йду по вулиці, і дитина щось зі своїм таким літачком намагається зробити, а мати прям вереск такий підняла: я тобі більше не куплю, це твоя остання іграшка, ти все ламаєш. А хлопчику такої десь між два-три рочки. Він каже: мама, я не ламаю, я ремонтую.
Треба дивитися на своїх дітей і розуміти, що ну, так формується людина, так формується чоловік, перше за все, бо у нас дуже зараз багато жаліються, що чоловіки виростають такі інфантильні, <laughs> тобто такі мами їх якраз і ну, наступного разу ця дитина не буде намагатися справити свій літачок. Мама просто викине чи поламається, чи що, і так воно і буде. А так дитина ж, у дитини налагоджуються нейронні зв'язки, вона намагається виправити ситуацію, вона намагається щось зробити своїми ручками. І таких кейсів, ну, насправді, то їх дуже багато.